Податки не платите, ЗУС, ну і так далі. Зараз вам коротко покажу, як проходить процес, коли клієнт придбав у нас на Allegro, і що, де, куди, яка ціна, і як відбувається весь процес. Після того, як придбав клієнт Acer в даному випадку, так що там у нас на Allegro можна обрати ще іншу модельку. Після цього на касовому апараті, який підключений до інтернету, який все фіксує, ми вводимо, я можу сам назначати код, щоб зразу знайти той чи інший товар. Наприклад, от нажимаємо код, вводимо, ну чи тут, чи тут, просто моднячий касовий апарат, 1001, хоп, і що у нас вискакує? Правильно, Acer Enduro Connect M3 2350. Після цього нажимаємо видрук, ну, я вже видрукував перед цим. Бачимо, пише назву моєї фірми. Ціна 2350, 2350, налогу вата 23%, 439,43. За сьогодні, от, наприклад, було продано таких дві модельки. Цієї модельки 878,86 налогу ушло. Це мені, я відкладаю, це мені для звітності потрібно. Кожен день в кінці робочого дня треба робити звітність добову. Після цього, ну, ми ще додаємо такий от презентик. Може бути такий, ну це пахнючка. Кладемо, тут знаходиться налаштований Acer Enduro Connect плюс безмежний. Кладемо квитанцію, фіскальний чек, так? Кладемо нашу пахнючечку, упаковуємо гарненько. Ну, далі я покажу упаковочку. Касовий вже нам не потрібний. З цієї суми, що я зараз запакував чек, ми ще відраховуємо 5% Алегрові, це тобто 130 злотих. 23% ми відраховуємо вату, потім ще 19% податок доходовий, плюс складки здравове 9% і податок сполечна 1646 злотих не від одного роутера, а просто в місяць. Також ще, ой, тут просто дані отримувача можу показати, тільки що звати його Андрій. Інший принтер ми вже замовили, тому що, ну, не подобається мені ця бумага. Думаю, для клієнта буде приємніше бачити на А4 формата таку міцнішу. Ну, ви зрозуміли. Кладемо також фактуру ВАТ можемо виписати. В даному випадку клієнт отримує без ВАТа, тому що, ну, у нього фірми нема. А так би, якби він би вписав, що йому потрібно на фірму, то він би ще отримав 23% компенсації. От така от фактурка ще докладається.
Allegro уже зробив нам етикетку, ми її роздрукували. Це InPost етикетка. Зараз я покажу, як воно буде виглядати. Наступний етап: обов'язково пупирочку в два слої бажано. Після цього впаковуємо от такий міцний пакет, уже який перевірили неодноразово іншими пакетами, цей оказався самий міцний. Далі клеїмо ось таку наліпку. Це у нас тут хоч пише DPD-шна, але вона якраз із інпостом теж підходить. На цій етикетці, що надав нам Allegro, тут є спеціальний QR-код. Ми беремо за допомогою нього, зчитуємо його. Відкривається пачкомат, ми закладаємо наш айсер, закриваємо, і в цей момент йде інформація на Allegro, що посилка відправлена, і, думаю, через секунд 30 клієнту теж прийде повідомлення, що його посилка вже відправлена. Ось так. Хто там кричав, там, хай далі кричить, податки, не податки. Ми краще будемо просто робити свою роботу, ні на кого звертати уваги ми не будемо. Люди будуть робити, хто розумний, сам зробить висновки. Ми якби своєю репутацією дорожимо і, я думаю, вже показали часом нашу репутацію. Один мій знайомий, який, ну, якби заможний знайомий, зробив таку пораду. З тобою ніхто не буде працювати, якщо в тебе буде корона на голові. Надіюся, ви прослідкуєте за тим, щоб, дай Бог, щоб в мене та корона не з'явилась. Як він сказав, що це можна перевірити? Той, в кого з'являється корона, хто думає, що він супер і весь світ крутиться тільки вокруг нього, він забуває слово подяки. Надіюсь, я їх не забув. Хочу вам подякувати за те, що довіряєте нам, обираєте нас. Дякую за ваші поради. Ми прислуховуємося. Ми розуміємо, що все ми знати не можемо. Багато лайфхаків ми дізналися від наших підписників і клієнтів. І надіюсь, що й надалі воно буде тільки на краще. Що у перспективах? Хочеться не тільки інтернет-магазин мати, а вже і локально. Чому було колись така думка придбати собі мешкання. Але Піла, увы, територіально не підходить для дальнобоя, тут не проїжджають так. Треба шукати щось четвірка чи двойка, щоб проїжджало там. Хочеться там зробити магазин.
Є такі плани. Коли воно буде, невідомо. От, є багато порад від клієнтів, щоб з'явилося в асортименті продажу. І напишіть в коментарях, що би ви хотіли і який би ви хотіли магазин, з якими товарами, услугами, кафешкою. От, я буду прислуховуватись, я вроді би всі роки, чим я не займався, прислуховувався до вас і буду робити це надалі. Дякую всім за ваш вибір, що обираєте нас.